Доброго дня! Розпочинаємо брифінг про ситуацію в енергосистемі України станом на ранок першого липня щодо наслідків обстрілів. Через атаки ворога минулої доби зафіксовано нові знеструмлення у Дніпропетровській, Донецькій, Харківській областях. За добу енергетики повернули світло понад дев'яти з половиною тисяч абонентів. Через бойові дії залишаються без електрики чотириста сімдесят шість населених пунктів. У східному регіоні через ворожі обстріли відключилась високовольтна повітряна лінія. Причини – обрив проводу. Щодо надзвичайних ситуацій, на одному з енергетичних об'єктів Полта-, Полтавщини під час виконання високовольтних робіт загинув п'ятдесятичотирирічний працівник підрядної організації. Обставини нещодавнього випадку з'ясовуються. Щодо аварійної ситуації в мережах. У західному регіоні з технічних причин відключилась високовольтна повітряна лінія. Причина – загорання конденсатора на підстанції. Де Ес Ен Ес ліквідували загорання. Лінію вивели в аварійний ремонт. Щодо ситуації на ЗАЕС. Через спекотну погоду спостерігається зниження рівня води у ставку охолоджувачі. Наразі він становить п'ятнадцять метрів шість сантиметрів. Цього достатньо для забезпечення потреб станції. Щодо експорту та імпорту. Обсяги імпорту на поточну добу плануються на рівні двадцять вісім тисяч сто п'ятдесят дев'ять мегаватт годин. Експорт не здійснюється і не передбачається. Через масові обстріли ворога в енергосистемі є значний дефіцит потужності. Для часткового покриття дефіциту минулої доби Україна отримала надлишки електроенергії з енергосистеми Польщі. Сьогодні протягом всієї доби діють графіки погодинних відключень споживачів. У разі зміни ситуації інформацію буде оновлено. Просимо споживачів у години, коли є світло, використовувати його ощадливо, не вмикати одночасно потужні електроприлади. Це важливо для підтримки енергосистеми, допоможе енергетикам швидше повернути світло у домівки. Давайте допоможемо енергосистемі бути стійкішою. Нагадаємо, зараз на всіх об'єктах енергетики триває масштабна ремонтна кампанія. Це надважливо для підготовки енергетичної системи до зимового періоду. Дякую за увагу. Переможемо темряву разом.